Соціальні мережі сьогодні, як відомо, нам дають дуже багато можливостей. Перш за все, соціальні мережі є, як показує історія, джерелом революцій, навіть джерелом і масових бунтів, підняттів, і також джерелом обміну інформації. І також найважливіше, що соціальна мережа має таку функцію, як публічність. Будь-що, що ви опублікуєте сьогодні, якщо у вас достатня кількість друзів або ваш пост достатньо цікавий, воно буде поширене в секунди між іншими глядачами стрічки. І коли ви пишете про чиновника, і ви інформацію з його фотографією і певними обставинами поширюєте між своїми товаришами, повірте, це такий контент, який буде поширений між тисячма користувачами Facebook чи будь-якої іншої соціальної мережі, бо це цікавий контент і всі хочуть покарати винного. Так працює людська психологія. І самі чиновники дуже не хочуть розголосу, тому що сьогодні влада заграє з суспільством, і коли будь-хто з підлеглих якогось солідного високопосадовця опиняється в стрічці Facebook, наприклад, історію про те, як він вимагав хабар, то, повірте, це не працює на репутацію тієї людини, яка є керівником посадовця. Відповідно, такий інструмент, він, звичайно, є кардинальним, таким досить, скажімо, нелояльним і, можливо, матиме наслідком спростування, якийсь позов про спростування недостовірної інформації. Тим не менше, він вартує поширення. Ну, по-перше, спростувати вас ніхто не заставить, тому що домен Facebook належить не вам. І, по-друге, ваша інформація може мати певний формат не звинувачувальний, а чисто теоретичного характеру, що ви вважаєте, наприклад, що цей чиновник в процесі розмови чи порушив якісь ваші права, чи, можливо, вимагав якісь надлишкові матеріальні цінності. І це, як показує досвід, хоч це парадоксально, але в побудові наших державних структур сьогодні Facebook відіграє досить велику і важливу роль. Відповідно, коли ви пишете про чиновника у Facebook, повірте, вже на наступний день ви відчуєте позитивний результат від того, що ви опублікували. Спілкуючись з чиновником, найважливіше пам'ятати три такі речі. Перше, що кращого спілкування з чиновником, ніж безконтактне спілкування, не існує. Якщо у вас є можливість спілкуватися, не бачачи чиновника, чи письмово, чи в режимі електронного зв'язку, зараз це можливо, бо є маса електронних сервісів самого урядового порталу чи будь-якої державної структури. Чи це ви будете робити в режимі онлайн, чи це ви будете в режимі звичайної переписки. Найважливіше пам'ятати, що краще спілкування, ніж таке, коли ви чиновника не бачите, немає. Друге, якщо вам треба все-таки спілкуватися з чиновником, ви повинні йти первинно підготовленим до того, про що хочете ви говорити і що конкретно хочете почути від чиновника, чи що він повинен для вас зробити. Коли чиновник бачитиме, що ви впевнені в тому, чому ви до нього прийшли і з чим, він буде змушений реагувати. І третє, ви повинні розуміти, що якщо чиновник все-таки не реагує або є якісь сумніви з приводу його порядності, то у вас має бути план дій, який буде таким бліцкрігом в плані вашого спілкування. Ви повинні знати, що ви будете робити в той момент, коли будете бачити повний ігнор з боку чиновника. Це може бути телефонний дзвінок, наприклад, для виклику наряду поліції, щоб зафіксувати якесь правопорушення. Це може бути телефонний дзвінок на гарячу урядову лінію, це може бути будь-яка інша дія, яка спричинить шум в тому органі, куди ви прийшли, і принесе вам необхідний результат. Тобто, ще раз, перше, ви маєте бажано спілкуватися безконтактно. Друге, вже коли ви спілкуєтеся, то маєте знати, що вам потрібно в чиновника і який має бути результат вашого спілкування. А третє, якщо результату немає, ви маєте знати, що робити далі.